Оце паровоз. Explorer River п'ять тисяч працює. А тягне його ось повітряний змій. Десь вже на сто сімдесят метрів пішов. Мотузки не вистачало, яка йшла з змієм воздушним. В машині валялась катушка. Ми вирішили її додати десь сто сімдесят метрів. Повітряний змій з А Т Б. Не думав, що він так буде гарно літати. Свої вісімдесят гривень відпрацьовує добре. Поток там повітря зверху непоганий. Так, ось пішов вже бекінг. Ось паровоз який. На Дніпрі біля лагуни база з тенісним кортом тут. Тож розважаємось.